Майже 200 тисяч гривень виділила міська влада на утримання понад 150 об'єктів центру фізичного здоров'я «Спорт для всіх». Та попри це, на масиві Незалежності на спортивному майданчику виламані більша частина сидінь для глядачів, а територія потерпає від сміття. Як каже відповідальний за цей об'єкт Костянтин Павлюк, цьогоріч його планують відремонтувати. Але коли саме, не уточнює, бо міський центр опікується ще майже 70 іншими спортивними та понад 90 дитячими майданчиками громади, а бюджет на їх утримання обмежений. Нагадаю, сидіння виламали вандали ще півроку тому. Правоохоронці порушили кримінальну справу.
Що таке поточне ремонтування? Це ми частково можемо замінити неосновні компоненти, тому що основні компоненти – це демонтаж і монтаж, це управління капітального будівництва. Ми не можемо наразі перебрати на себе їхні компетентність і повноваження, тому є така організація. А ми тільки прибираємо, косимо, частково робимо благоустрій в частині дитячих майданчиків, це ремонт поточний, це те, що ми можемо замінити досточки, прикрутити, закрутити. Тут ми плануємо всі ці пластикові сидіння демонтувати, тому що немає тут можливості, ви ж бачите, половина їх вже немає. А він тільки був зданий буквально півтора року тому. Ми всі розуміємо, що більш важливіші справи і кошти спрямовуються на захист нашої держави. Тому те, що ми можемо зробити, ми будемо робити, але і від вас залежить чистота, охайність і збереження цього майна, яке у нас в місті і в громаді є.
Натомість мешканці прилеглих будинків першочергово нарікають на людей, які не вміють дбайливо ставитись до майна громади.
Дивишся на нього, і душа болить, що він в такому занехаяному вигляді. Скільки ми говорили мастериці ЖЕКа нашого, що хай дворники убирають. Так дворники кажуть, це не наша територія, бо вони ж спортивні, це робила віддільна організація спортивна робила. Ну нічого, це вроді вже хтось пожалівся і вже тут замітали вже дворники. Це з восьмого під'їзду замітала і з тої по очереді. А це щось ніхто не замітає. Були, пообривали.
Калітки покрали, то одну калітку ми сохранили, калітку, та я туди занесла в подсобку, думаю, на літо хлопці щось зроблять, та може поремонтувати. А сідушки, я не знаю, де вони подівалися.
І ще там один мальчик, він, коротше, дуже сильно ударив по тій калітці, коротше, вона зламалася, і її таскали по полю, коротше, потім, походу,
І бомж на металолом здав.
Як літом була жара, вони кампели приходять, і там тінь від дерев. Вони почали зривати і на них сідати, на цих сидіннях.